Обласна рада підбиває підсумки ста днів роботи. Керівники кажуть, що у депутатів мета благородна – працювати на користь Чернігівщини. Оцінку собі не ставлять. Мовляв, мало ще попрацювали. Втім, висновки робитимуть за результатами своєї роботи.
Це не такий великий термін, коли можна говорити про якісь величезні досягнення, величезні результати. Перед собою ставили таку мету, щоб об'єднати зусилля всього депутатського корпусу на виконання тих завдань, які стоять перед нашою областю і які йшли б на користь нашій громаді.
Згідно з реформами, апарат обласної ради скоротили, пішло сім чоловік. Однак кошти не тільки заощаджуватимуть, а й намагаються корисніше використовувати комунальні підприємства. Вони мають приносити прибутки, вважають в обласній раді.
За десятий рік ми дали прирост майже по всім підприємствам комунальної власності, тому що дуже активізувалась робота в управлінні комунальним майном. Середня зарплата у нас по робітникам комунальної власності сьогодні дві тисячі гривень.
двадцять п'ятого березня на черговій сесії презентують нову систему «Рада». Розробили її у технологічному університеті. Все, аби депутатам краще працювалося, а обійдеться це бюджету у мільйон гривень.
Це зовсім інший рівень. Це рівень носія інформації. Це той же самий ноутбук, який буде мати отакий вигляд цього листа, який буде лежати перед кожним депутатом обласної ради, він його забирає з собою, і заложена програма в ньому, що він може ним працювати оверлок. Тобто ми йому даємо інформацію, а він нам надає інформацію зворотню.
Наразі в обласній раді дев'яносто вісім зі ста депутатів. Двоє нещодавно поповнили ряди парламенту – Сергій Андрос та Володимир Лещенко. На них покладають сподівання у відстоюванні інтересів Чернігівщини у Верховній Раді.